Росія терміново закуповує нафту в Білорусі після ударів дронів, що пошкодили щонайменше 10 нафтопереробних заводів. CNN, Україна активізує атаки на енергетику Росії, і це дає результат. Продовжимо тему з нашим гостем, доктором Томасом Одонелом, американським стратегом у Берліні. Пан Одонел, раді знову бачити вас у студії для мене велика приємність бути в ефірі українського телебачення. Україна завдала удару по усть Лузі вперше в Ленінградській області. Це один із ключових експортних терміналів Росії. Через цей порт за кордон відвантажуються мільйони тонн нафти та нафтопродуктів. Пане Одонел, чи можемо ми розглядати цю атаку як початок нової стратегії? Стратегії, яка спрямована не лише на нафтопереробні заводи, а й на паралізацію російського нафтового експорту, головного джерела доходів Кремля, так ви дуже влучно розрізняєте ці два напрямки. З одного боку маємо кампанію проти нафтопереробних заводів та інфраструктури всередині Росії. Її мета позбавити Росію достатньої кількості перероблених нафтопродуктів. Необхідних для військової промисловості збору врожаю та ведення війни проти України з іншого боку, удари по портах. Я вже кілька років виступаю за такі дії, як вам відомо. Удар і блокада портів Усть Луга, Приморськ і Новоросійськ позбавлять Росію експорту сирої нафти це буде серйозний удар по її доходах, дуже серйозний. Щодо удару по усть Лузі, наскільки я пам'ятаю, цей порт уже зазнавав атаки приблизно рік тому, і ось новий удар. Поки що немає повної ясності, але схоже, основною ціллю стали об'єкти з переробки природного газу, ті, що виробляють етан, пропан та інші компоненти для експорту. Це дуже прибутковий напрям.

Є ще один аспект російської експортної інфраструктури: трубопроводи, зокрема, великий трубопровід Дружба, який був атакований минулого тижня. Це ймовірно призвело до перебоїв у постачанні нафти до Угорщини та Словаччини. Важливо, що було пошкоджено дві насосні станції. Цей трубопровід також має відгалуження на північ до портів Усть-Луга та Приморськ. Поки що не зрозуміло, чи вплине це на потік нафти до цих портів. Можливо, там є резервні сховища, і пошкодження буде усунено до того, як ці запаси вичерпаються. Отже, коротко, відповідаючи на ваше запитання, мені поки що не зрозуміло, чи є це початком масштабної кампанії із закриття трьох зовнішніх портів для експорту нафти, але це може бути кроком у цьому напрямку. Пане Одонел, чи правильно я вас розумію? Ми якимось чином отримали дозвіл від сполучених штатів на удари по російських портах. Чи це може спричинити дипломатичний скандал? Це дуже слушне запитання. Насамперед хочу чітко зазначити. Ніколи не було офіційної заяви про те, що Сполучені Штати не хочуть, аби Україна завдавала ударів по експортній нафтовій інфраструктурі цих трьох портів, але реальність така: Україна має можливість завдати ударів і поки що цього не зробила у нафтовому секторі. Деякі аналітики, зокрема, я неодноразово висловлювали думку, що очевидно американці не дають прямого дозволу. Стратегію обмеження ціни на російську нафту запровадили ще за Трампа, а згодом Байдена залишити її на ринку, але втримати ціну нижче порогу. Я особисто виступаю за удари по цих портах, адже на ринку достатньо нафти, яка може замінити російську. Є запаси від ОПЕК, є американська сланцева нафта. І зараз, коли Трамп змушений був посилити тиск на Путіна в питанні нафтового експорту, зокрема через вторинні санкції проти Індії, було б логічно дозволити Україні зупинити експорт через ці порти, адже він сам намагається зупинити ці поставки. Втім, я би сказав, що наразі немає чітких ознак того, що йдеться про масштабну атаку на один або два з цих портів, саме на їхню експортну інфраструктуру. Якщо така атака відбудеться, тоді це буде очевидним сигналом. Чи може Росія знайти інший спосіб, щоб уникнути зупинки експорту нафти? Які варіанти вона має? Гадаю, відповідь очевидна: якщо ці три порти, що виходять на захід, будуть знищені. А я переконаний, що українські військові здатні це зробити за допомогою дронів і ракет, особливо нових крилатих ракет, які зараз розробляються, Росія не матиме іншого способу експортувати нафту. Це буде потужний удар по декількох мільйонах барелів експорту щодня, і відповідно по російському бюджету. Це поставить під загрозу всю нафтову галузь країни. Якщо Росія втратить експорт, доведеться зупинити видобуток через нестачу сховищ. Старі родовища, що живлять порти, неможливо просто вимкнути. Відновити їх буде дуже складно. Пане Одонел, чи може нова українська ракета Фламінго змінити баланс сил завдяки дальності та потужності ударів по Росії? Так, Хоча це не моя спеціалізація, але згідно з відкритими джерелами, ця ракета має дальність приблизно 3000 миль і бойову частину вагою близько однієї тонни. Це справді потужний удар. Наприклад, усі три згадані порти однозначно перебувають у зоні досяжності. Згідно з повідомленнями у пресі, Зеленський зазначав, що наприкінці цього року або на початку наступного року Україна розпочне масове виробництво цих ракет. За адміністрації Байдена Сполучені Штати дуже емоційно реагували, коли Україна почала завдавати ударів по нафтопереробних заводах на території Росії. Вони заявляли, що це не найкраще використання українських ресурсів, можливо, були й інші причини. Але зрештою вони дійшли висновку: це українські ресурси, це українські дрони, і це справа самої України. Ми не будемо цьому перешкоджати. Тож вважаю, що те саме стосується і ракет типу F-16. Ніхто не може заборонити Україні їх використовувати. Американська підтримка допомагає, але Україна і сама здатна знищити російську експортну нафтову інфраструктуру. Росії доведеться зупинити значну частину нафтовидобутку і відновити його буде вкрай складно, якщо взагалі можливо. І якщо вже говоримо про нафтопереробні заводи, хотілося б уточнити, чи можна сказати, що удари українських дронів по російських НПЗ не лише по експортних терміналах, завдають Москві серйозної шкоди, можливо, не меншої, ніж міжнародні санкції. так це справді завдає значної шкоди. Згадайте, коли Україна вперше почала атакувати ці заводи приблизно два роки тому. Це спричинило серйозні перебої для росіян, але не підірвало їхню здатність продовжувати війну проти України. Було зменшено обсяги дизельного пального для поїздів, для локомотивів, для фронту. Особливо постраждали аграрії їм бракувало дизелю для збору врожаю. Але тоді, враховуючи масштаб російської нафтопереробної інфраструктури, Україна просто не мала достатньої кількості дронів, щоб серйозно її паралізувати. Зараз ця дронова війна проти НПЗ відновилася, і Україна значно просунулася у виробництві великої кількості дронів. Тепер усе залежить від статистики: чи вистачить дронів, щоб регулярно завдавати ударів по заводах, враховуючи скільки часу потрібно росіянам на ремонт, якщо вдасться тримати критичну кількість заводів поза роботою, це справді вплине на їхню здатність вести бойові дії. І саме це ми ймовірно побачимо протягом найближчих кількох тижнів або місяців. Ціни на пальне зросли на 50%. Є дефіцит у Криму та російських регіонах. Чи може це спричинити внутрішні заворушення? Внутрішня ситуація в Росії є неоднозначною. Це країна, яка фактично повністю перейшла на військове виробництво. З одного боку люди зазвичай не мають проблем із працевлаштуванням. Держава вливає величезні кошти в економіку, по суті, просто друкує гроші. Але з іншого боку, загроза інфляції, економіка вкрай розбалансована. Стає складно придбати товари широкого вжитку, складно імпортувати продукцію з за кордону, адже валютні резерви, долари євро використовується переважно для закупівлі військових матеріалів, Російській економіці дедалі важче центральному банку, міністерству фінансів та іншим інституціям контролювати ситуацію. Проблеми серйозні до цього додається висока ціна на нафтопродукти, особливо дизельне пальне, яке виробляється на нафтопереробних заводах. Це впливає на вартість усіх товарів, які прямо чи опосередковано. Залежать від енергії, і це створює значні труднощі. Це економічний аспект. Я особливо звертаю увагу на період збору врожаю. Це може серйозно підірвати російське сільське господарство, адже фермери можуть просто не мати змоги придбати дизель для своїх тракторів. І повертаючись до того, що я зазначала на початку: Кремль змушений закуповувати пальне в Білорусі. Хоча ще зовсім нещодавно називав себе енергетичною наддержавою. як це пояснити? Це ж частина одного ланцюга, так Українські військові демонструють успіх цієї кампанії, якщо Україна матиме достатню кількість дронів і зможе підтримувати удари по нафтопереробних заводах стабільно швидше ніж Росія встигає їх ремонтувати. Це завдасть дуже серйозної шкоди. Росія, яка ще донедавна позиціонувала себе як енергетична наддержава, почне стикатися з внутрішніми енергетичними проблемами, і як ви вже зазначали, вони справді існують. Але важливо також, що Трамп не відступив. Це показово, особливо в контексті мирного переговорного процесу, який, за припущеннями, має тривати кілька тижнів, поки стане зрозуміло, чи відбудеться зустріч Путіна з Зеленським. Трамп не скасував вторинні тарифи, тобто вторинні санкції у формі дуже високих мит. Йдеться про 50%, 25% з яких стосується Індії, яка продовжує закуповувати російську нафту. 25% цих тарифів пов'язані з тим, що Індія продовжує закуповувати російську нафту, і Трамп не відступив від цієї позиції. Його радник Наварро опублікував досить різку авторську колонку у виданні Financial Times, у якій жорстко розкритикував Індію за наполегливість у цьому питанні. Його міністр Бесонт також висловився в інтерв'ю з аналогічною позицією. Отже, вони не відмовилися від цієї лінії, і індійські компанії вже шукають альтернативні джерела постачання нафти. Сполучені Штати не послабили тиск на російський експорт навіть у цей період переговорів або так званих переговорів. І я сподіваюся, що атака на трубопровід, дружба та удари по усть Лузі це початок кампанії не лише проти нафтопереробних заводів на території Росії, а й проти її експортної інфраструктури в портах. Пане Одонел, навіть якщо російська економіка тріщить по швах, ми не бачимо серйозної політичної кризи в Кремлі. Захід очікує на масштабні санкції проти Росії, які Трамп обіцяє запроваджувати щотижня, але складається враження, що Росія просто використовує цей час для нарощування військового виробництва через Китай, Іран та інші країни. Моя думка така: країна на кшталт Росії, яка є авторитарним режимом, де навіть великі компанії, фактично пов'язані з державою, не зазнає краху так, як це могло би статися в демократичній державі за аналогічних економічних умов. У демократії економіка значною мірою залежить від схвалення споживачів, які купують продукцію. Громадяни мають право на протест, на висловлення незгоди. У Росії цього немає. Це режим без громадянського контролю. Кошти, які зазвичай спрямовуються на базові потреби, харчі, соціальні послуги, перенаправляються на військові потреби. і громадянам дуже складно протестувати, навіть якщо вони не задоволені або якщо їх обурює війна. В якій щомісяця гинуть десятки тисяч солдатів. Моя оцінка така: війна стає дедалі дорожчою для Кремля, і їм доводиться робити складний вибір. Але це не означає, що режим зазнає краху так, як це могло би статися в демократичній країні, де люди мають право на протест. Однак це безумовно підриває їхню спроможність. Якщо немає достатньо нафти для фронту, для мобільності це серйозний удар. Якщо немає достатньо нафти для аграрного виробництва. А сьогодні, після енергетики, експорт сільськогосподарської продукції є важливою складовою російського бюджету, це також ускладнює ситуацію. Я не вважаю, що один напрямок є вирішальним, що одна битва там це кінець війни. Як і на полі бою, кожна атака наближає момент, коли противник втрачає здатність до опору. На початку повномасштабного вторгнення українці дуже чекали, що росіяни вийдуть на протест через те, що вони зробили з Україною з Маріуполем. Ми сподівалися, що вони протестуватимуть проти цієї війни. Потім, у 2023 році, ми чекали протестів через внутрішні проблеми в Росії. А зараз, спостерігаючи за тим, що там відбувається, я вже не вірю, що в Росії взагалі можливий протест. in Russia. Розумію, але варто пам'ятати навіть під авторитарним режимом може статися революція. Це не неможливо. Я виріс у демократичній країні у Сполучених Штатах. Ми пережили жахливу війну у В'єтнамі. Сполучені Штати фактично програли її за п'ять років до того, як вивели війська. Але навіть у демократії влада наполегливо продовжувала війну, здійснюючи масовані бомбардування, хоча не мала жодних шансів на перемогу, і знадобилися роки, щоб у штатах сформувався потужний протестний рух. Знаєте, сам факт того, що солдати гинуть на війні. Це надзвичайно важко, і часто родинам складно визнати, що їхні близькі загинули за хибну мету, за імперіалістичну ідею. Це потребує часу. Я би сказав, що навіть у демократичній державі влада здатна вести дуже потужну пропаганду. Я розмовляв із чоловіком, який щойно повернувся з Росії, де навідував хворих родичів. Він розповів, що в медіа суцільна брехня. Люди ніби розуміють, що їм брешуть, але не можуть уявити, що брехнею є буквально все, і тому вони все ж вірять у частину цієї інформації. у результаті люди все ж починають вірити у частину цієї інформації, і це надзвичайно складно. Вони навіть не мають доступу до VPN, щоб прослухати бодай одне нормальне новинне мовлення з за меж країни. Це дуже, дуже, дуже складно. Лише представники опозиції можуть продавати деякі VPN через чорний ринок, ті, що працюють короткий час і дозволяють отримати хоча б якусь інформацію. Не очікую змін у Росії, поки вона не почне явно програвати. Все залежить від України та її союзників. Це жахливо, якщо говорити відверто. Вони живуть у бульбашці суцільної брехні. Їх настільки незворотно зомбовано, що це просто, це надзвичайно складно. Так, так важко повірити. Я зараз перебуваю в Німеччині, і люди розповідають мені історії про те, як усе було під час війни або як жилося у східній Німеччині до падіння стіни. Людям знадобилися роки, щоб усвідомити реальну історію подій. Пане Одонел наближається зима. Чи може Росія спланувати масштабний наступ на Україну до настання холодів і чи здатен Захід цьому завадити? це не моя спеціалізація, до ду... військова стратегія. Є кілька людей, яких я слухаю, і які справді є експертами в цій сфері. Але якщо подивитися на те, що Росія здобула з моменту початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. Порівняно з тим, що вона здобула після початкового вторгнення у 2014-му, Це лише незначний приріст, незважаючи на десятки тисяч загиблих щомісяця. Прогрес незначний завжди існує ймовірність прориву на якомусь напрямку, значного тактичного успіху. Але Україна успішно стримує російські сили навіть під час цієї літньої кампанії. Це дорого коштує Росії. На мою думку, після такого тривалого періоду невдалих наступів, було б незвично, якби Росія змогла розпочати ще одну масштабну операцію на початку зими. Але повторюся, я не є військовим експертом. І на завершення то головне запитання: чи може українська стратегія енергетичних ударів реально змусити Путіна сісти за стіл переговорів? Uh. Так це війна виснаження, війна статистики. Росія величезна країна з потужною системою нафтопереробки та видобутку нафти. Україна вже пробувала подібну тактику кілька років тому. Це завдало шкоди Росії, але було недостатньо, щоб серйозно підірвати її нафтовий або енергетичний сектор. Сьогодні Україна здатна виробляти більше дронів, і ці дрони значно ефективніші. Тож питання полягає в тому. Чи зможе Росія ремонтувати об'єкти швидше, ніж Україна їх знищує? Ми не отримаємо відповіді на це запитання ще кілька тижнів, а можливо навіть кілька місяців. Але на мою думку, зараз імовірність успіху значно вища ніж була два роки тому. Раніше це був етап навчання. Якщо кампанія вдасться, підрив нафтового сектору стане нищівним ударом по здатності вести війну, як показує історія світових воєн. так само зараз діє Україна, завдаючи ударів по енергетичній інфраструктурі. І я сподіваюся на успіх цієї стратегії. Я також сподіваюся на успіх, адже, судячи з усього, Сполучені Штати тепер прагнуть зупинити експорт російської нафти, і це є зміною в їхній політиці. Вони тиснуть на Індію через закупівлі російської нафти. Україна здатна знищити три західні експортні термінали. Так, це дає мені надію, пане Одонел. Щиро дякую вам за час і за блискучі відповіді. Сподіваюся побачити вас знову. Слава Україні, героям слава!